Нові поставки. Сьогодні у нас понеділок, 21 липня, 7 годин ранку. Заїхали три класних автомобіля. Перший світлий колір. Просили. Бежевий V60 в топ-комплектації. Сумум. З Італії, з Мілана. Дістронік є. Парктроніки спереді, ззаді. 2014 рік, модельний 15. Ну, там реально з 15 року експлуатувалася ця машинка. Видно по бріфу. Ось так виглядає зовні. Двигун D4, 2-літровий, Євро 6, дизельний двигун. 133 кВт, 181 кінська сила. Комплектація. Одна з максимальних. Є тут все, що потрібно. І крісла з пам'яттю, і дістронік. Зараз заведемо. Датчики світла, дощу і автомат у нас тут восьмиступеневий гідротрансформатор Aisin. Є спортивний режим. 201 тисяча пробігу. Заходимо в систему MyCar. Сюди. Бліси, сліпі зони є. Спортивний режим є. Drive Alert, допомога при усталости водителя. Система City Safety, предупреждение столкновения, ну, на трасі, там он є, мигає, сигналізує, допомагає. Активне дальнє світло. Ось такий класний у нас сьогодні V60. Багато тут чого є, інтернет, і, ну, коротше, класна акустика. Кого цікавить, друзі, ціна буде близько 15 тисяч доларів. До речі, є така ж сама ось в такому кольорі. Графіт. Ще одна Volvo V60.
Перехідна модель. 2013 рік з Німеччини. Практично завжди був один власник Герта. Ну, там і документи всі є. Серебристий колір. Двохлітровий дизельний двигун п'ятициліндровий Євро 5. 120 кВт, 163 кінських сили. Класно виглядає, цей автомобіль акуратний. Салон красивий, комбінований. Збережений стан. Даже є такі бустери. Ну, дама їздила, видно, дітей бувало возила. Пробіг 240 тисяч. Заводим. Що у нас тут є? Ну, бачите, це вже, говорю, переходна модель, тому що вже нова ручка тут, ну, багато всяких штучок тут є. Система старт-стоп, активні задні підголовники, парктроніки, підігріви сидінь. Зайдемо сюди в My Car. Значить, активне світло, біксенон поворотний, система City Safety, спортивний режим. Да, на російську мову можна перевести, пізніше переведу. Шестиступеневий гідротрансформатор Aisin, коробка. Ось така красотка. Ціна такої машинки буде коштувати десь 13 тисяч доларів. Для порівняння є там у нас ще такі ж самі автомобілі різних кольорів, тому, будь ласка. Переходимо сюди. Toyota Camry 2.5 бензин газ. 2012 рік. Хороший стан. Дуже хороший стан. Одна з максимальних комплектацій. Безключовий доступ. Електрорегулювання крісел. Монітор, камера заднього виду. Ну, багато до чого є. Газ BRC. Хороший газ. Ззаді, бачите, тут і підогріви, і клімат.
Така класна хазяйська машина. Заводимо з кнопки. Все чітко, все працює. Так, що у нас тут по пробігу, хвилинку. Пробіг 249 тисяч. Підогріви. Камера заднього виду працює. Два ключі. Чорний колір. Кемрі повинна бути в чорному кольорі. Класно. По зазорам, по всьому питань нема. Ксенони, омивачі фар, парктроніки спереді, ззаді і так далі. І ще є комплект колес зимових до неї. Ціна такої Кемрі буде коштувати близько 14 тисяч. Ось такі у нас сьогодні нові надходження, три автомобіля. Розмитнені, зроблені сертифікати. В будь-який момент готові до першої реєстрації. До речі, МРЕО ось, сервісний центр МВС. Швидко допоможемо зареєструвати. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон. Спеціалізуємось більше по Volvo, але у нас всі є класні автомобілі. Тому приїжджайте на тест-драйв, на перегляд. Також зверніть увагу на ось цей Golf Plus. Класні комплектації в ідеальнішому стані, на автоматі. На цьому все. Підписуйтесь на канал і чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі!